Дорогі глядачі, всіх вас радий безмежно бачити. Сьогодні я би хотів скласти прогнозування на 2023 рік для дуже чудового, класного міста, міста молоді, як його називають, літературної столиці України, для Харкова. Шановні харків'яни, жителі Харкова, Харківської області, я вас усіх дуже сильно люблю, обіймаю, бажаю вам мирного неба над головою і в новий рік з новими емоціями та з новим позитивом всіх вас закликаю. Нехай у вас у всіх все буде добре. Давайте подивимося, що чекатиме Харків та Харківську область на циганській колоді карт і на слов'янській колоді. Нагадую, я Роман Завидовський, циганський екстрасенс, езотерик, працюю з циганськими картами, чтець оракулів, експерт Центру древо життя Романа Шептицького. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером телефону. Дивимось, початок року для Харкова, середина року для Харкова та кінець року для Харкова. Так, дивимось тут. Що є видиме для Харкова 2023 рік, що є приховане для Харкова, і висновок, під якою егідою взагалі пройде для Харкова 2023 рік. А тут 4 карти теж додатково тягнемо на Харківську область. Давайте подивимося, що буде відбуватися в Харківській області у 2023 році. Чудово, давайте подивимося. Перша половина Харкова, перша половина року для Харкова дуже класна і хороша карта. Мені вона дуже подобається, карта, яка називається «Подарок». Дуже хороше і активне фінансове підсилення Харкова, збройне, матеріальне підсилення Харкова, дуже класна карта. Середина. Карта, яка називається «Ребенок». Це свого роду підказка. Жителі Харкова, середина року, максимально приділяйте час вашим дітям, максимально дбайте про їхній захист, про їхню безпеку, про їхнє благополуччя. А ще карта дитини говорить про народження чогось нового, про переродження. Харків ніби відроджується, ніби народжується щось нове. Дуже позитивна і хороша карта. Середина року – це період активного відродження Харкова. Можливо, почнеться активна відбудова всього того, що нам окупанти спалили по Харкову. Тобто я бачу якісь дуже якісно хороші переміни. І ще одна карта, кінець року для Харкова, карта, яка називається «Надежда». Також сила позитивного мислення, також позитив, також віра в себе, в свої можливості. Максимально класна та позитивна карта, взагалі комбо з позитивних карт для Харкова випало. Ну, враховуючи, як Харків настраждався в 2022 році, я хочу вірити, що цей прогноз таки збудеться. І в 2023 році Харків і відродиться, і стане збагатиться максимально, і надія буде в кожного жителя Харкова. Цього я вам усім бажаю. Верхня карта, що є видиме? Ну, така трохи небезпечна карта, карта противника, карта ворога. Все-таки, бачите, такий ворог зачаївся з-за дерева і щось вишукує, винюхує. Колаборанти, сепаратисти, предателі, зрадники, міста, можуть діяти проти міста. Будьте обережні, активний сепаратизм. Нижня карта, що є приховане. Карта скорботи. Також не надто хороша карта, потенційно загрози по Харкову все одно зберігаються. Прогноз більш позитивний, але все одно я бачу, що певні загрози та атаки потенційні можуть бути. І остання карта дуже класна і дуже позитивна. Карта дому. Тобто рік для Харкова пройде під егідою дому. Шановні харків'яни, максимально приділяйте час вашим рідним, близьким, вашому дому, вашій сім'ї. Це хороша карта, це дуже хороша карта. Загалом ситуація по року мені подобається. Так, є загрози тут. Так, є загрози обстрілів. Так, є колаборанти та сепаратисти. Але загалом оця от лінія, оці от карти три, ця комбінація є дуже позитивна. Я бачу, що Харкову надається новий шанс і нове життя. Нехай так і буде. Харківська область. Перша карта – карта Джокера. Активна якась мілітаризація, якісь активні військові дії по Харкову можуть відбуватись, по Харківській області. Шістірка пікова. Не надто хороша карта. Це карта колаборантів, сепаратистів, а також загрози по здоров'ю. Максимально жителі Харківської області подбайте про своє здоров'я у 2023 році. Десятка пікова також не є позитивна карта. Це карта, яка говорить про якісь теракти, які можуть бути потенційно. І вісьмірка хрестова – це гади. Гадюки, активізація колаборантів та сепаратистів. Я бачу, найбільша загроза для Харкова полягає в тому, що є дуже багато шпигунів, колаборантів та сепаратизму. Особливо по Харківській області. По Харкову ситуація трохи краща. Тому, будь ласка, максимально зібралися, максимально воюємо з тими гадами і пам'ятаймо про свою безпеку. Шановні жителі Харкова, Харківської області, бажаю вам мирного неба над головою. Нехай у вас все буде добре. З вами був Роман Завидовський. Всього найкращого.